Радуйся, благодатна Мати Божа. Такі слова ангельського співу почув одного разу преподобний Макарій Унженський під час нічної молитви. Вийшовши з келії, праведник побачив на небосхилі образ Пресвятої Діви, осяяний незвичайним світлом. Ікона наближалася до подвижника. Святий Макарій з благоговінням прийняв цей образ і поставив його у себе в келії. Ченці, які несли послух разом з преподобним Макарієм, почали називати цю ікону келійною, а згодом перейменували на Макаріївську. У тисяча чотириста тридцять дев'ятому році на місці явлення чудотворного образа було засновано Свято-Вознесенський Макаріївський монастир. Нині місце знаходження Макаріївської ікони невідоме. Радуйся, Мати Божа, радуйся, невичерпне джерело, що спасіння світу показує.
Він був директором геофізичного інституту, прославився як засновник Московської школи алгебри, але всесвітню славу йому принесли дослідження Арктики Отто Юлійович Шмідт. Він очолював експедиції, які досліджували землю Франца Йосифа, Карське море і відкрили ряд островів. Криголам Сибіряков під командуванням Шмідта вперше пройшов за одну навігацію з Архангельська в Тихий океан. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році дослідник керував повітряною експедицією для організації дрейфуючої станції «Північний полюс-один», а також знаменитою операцією зі зняття співробітників станції з крижини. Ім'я Отто Юлійовича Шмідта стало синонімом відважних подорожей і великих відкриттів. Нащадки засвідчили це, назвавши його ім'ям острів у Карському морі і мис на Чукотці. Справи визначаються їхніми цілями. Та справа називається великою, у якої велика мета.
Його творчість – яскравий приклад салонного мистецтва. Костянтин Єгорович Маковський брався писати будь-які замовлення і створював роботи ефектні, хоч і банальні за змістом та далекі від достовірності.
Його парадні портрети зовні гарні, сповнені бездоганно написаних деталей. Це частково спотворювало образи, але недоліки компенсувалися високим професіоналізмом художника. Деякі полотна Маковського – зразок європейського рівня майстерності. Не випадково його називали російським Рубенсом за монументальність і російським Ван Дейком за пишність портретів. Коли мода на салонний живопис минула, художник, на жаль, був забутий. Сьогодні його віртуозна манера письма викликає неабиякий інтерес мистецтвознавців. Я не зарив Богом даного таланту в землю, але й не використав його тією мірою, як міг би.
Відомий білоруський історик, археограф та фольклорист початку минулого століття Митрофан Вікторович Довнар-Запольський. У Києві він закінчив університет, захистив докторську дисертацію, заснував археологічний інститут. Коли науковцю запропонували місце ректора в Мінському університеті, він з радістю повернувся на батьківщину. Проте неординарний дослідник не вписувався у стереотипи радянської науки. Його ідею про те, що білоруси – окремий народ зі своєю історією, зустріли вороже. Літопис Білорусі, над яким Довнар-Запольський працював довгі роки, не пропустила цензура. І серце професора не витримало. Його праці офіційно ігнорувалися. Після смерті вченого архів історика став основою бібліотеки Академії наук Білорусі. Життя ніколи не було легким, але непереможна сила любові до свого народу і рідної землі була тією красою, що не згасне у віках.
У наступному випуску про чудотворну ікону Божої Матері Цареградську. За тридцять років наукової діяльності він написав понад дві тисячі праць, літературний критик, історик та фольклорист Михайло Драгоманов. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року щорічно тридцятого вересня людство відзначає Міжнародний день перекладача. Сьогодні Всеукраїнський день бібліотек.